Так, покажу сьогодні дуже хороший, провірений, ну, правда, він і не дешевий, рецепт комбікорма для перепелів. Кукуруза 18 кг, пшениця 38, ячмінь 6 кг. Горох 4 кг. Так, все це перемішуємо. Після того, як перемішали, відправляємо в млинок. Загрузив пшеницю в дробарку, поки не запускаю, щоб не этот. Ну, обычно я запускаю і починаю готувати наступні компоненти. Висівка 4 кілограма. Макуха соняшникова 12 килограмм. Прямо в соняшникову макуху добавляю макуху соєву 2 килограмма. Так, и добавляю 1 килограмм макухи ріпаковой. Сейчас еще добавлю 200 грамм. Ну и прямо в макуху добавляю 4 килограмма доломитовой муки. Також сюда добавляю <clears throat> 2 килограмма рыбной муки. Мясо кісткове борошно 2 килограмма.
Добавляю дріжджі кормові 1 кг. І також відважив 5 кг люцерни гранульованої. Собрав остатки сіна, це все теж переб'ється через гранулятор. <clears throat> Ну, ще відважу потом уже 2 кг премікса Коудай снесушка. Що, можна запускати дробарку. Так, <clears throat> така кількість у мене вийшла. Висипаю висівку. Висипаю все остальне. В люцерну добавляю 2 килограмма премікса Коудайс несушка. Ну, вообще він на 100 килограмм його надо ложить, ну, 2,5 килограмма. Я ложу 2, так як це для перепелів на м'ясо. І, ну, особої разниці там немає, якщо я положу там 2,5 чи 2, ну, так сказати, трошки зекономлю, то що рецепт тут, ну, і так заряджений. Ну, особо, скажем так, деньги можна не тратить, можна ложити і 2 кілограма. Висипаю в люцерну. 2,05 получилось. І перемішую премікс в люцерні. Можна премікс перемішати у висівках. Все перемішую. Добавляю на 100 кг 100 грамм соли. І перемішую ще. Висипаю люцерну з преміксом. І опять перемішую.
Випускаю ручну курку, щоб вона пособирала. Тут оце все, що нападало. Запускаю гранулятор. Ну і на виході у нас <clears throat> получилося 100 кілограм хорошого комбікорма, якого, ну, для перепелів, якого ви ніде не купите. То що краще, чим ви, <clears throat> ніхто вам не зробить. Ну, про вкусові качества на заводському комбікормі і на домашньому вкусові качества мяса и яйца, конечно, я буду молчать. Це і так всім понятно. Так, ну пока так.